Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні виповнилось два роки від початку повномасштабного вторгнення Росії до України, і це така сумна дата. Я, чесно кажучи, не хочу пригадувати, як це було, як ось багато блогерів це робили, тому що війна ще триває, двадцять четверте лютого ще триває, і пригадувати будемо, коли війна вже закінчиться. А зараз ще багато роботи. За ці два роки ворог багато разів атакував Одесу, і на двадцять четверте лютого ось цього року загинуло вже тридцять сім осіб. На жаль, четверо з них загинули на цьому тижні через дронові атаки. Ці дрони були підбиті нашими захисниками, але вже підбиті вони впали на житлові будинки і вбили людей. Дуже шкода, Росія продовжує робити це, співчуття рідним загиблих. На цьому тижні відбулася чергова сесія міськради, перша в цьому році чергова сесія. На ній було прийнято багато важливих рішень, і головне з них – це бюджет. Я виступав і казав про те, що неправильно, що вже пройшло майже два місяці, а ми тільки приймаємо бюджет розвитку на цей рік. Тобто ось в нас є такий загальний фонд, це там школи, лікарні, регулярні витрати, і він був прийнятий у листопаді. А ось спеціальний фонд, а саме що буде робитись в місті, прийнятий тільки зараз. Наприклад, багато там будівель чекають на ліфти чи на бомбосховища. Наприклад, в цьому бюджеті закладено більш ніж триста мільйонів гривень на побудову бомбосховищ. І ось два місяці ці бомбосховища не будуються. І ще місяць точно не будуть будуватись, тому що потрібно провести тендери на Прозоро, і це довга процедура. І я виступив на сесії і сказав, що наскільки можна, втрачаємо час, і можна було б прийняти хоча б частково цей бюджет в грудні, і вже би ці сховища були побудовані хоча б частково. Але ж наша мерія так не працює. Я закликав хоча б на наступний рік працювати швидше.
І ось зараз у нас двадцять перше лютого, тобто вже пройшло майже два місяці цього року. Ми зараз приймаємо, ну, фактично бюджет розвитку, ще тендерні процедури, там на триста мільйонів гривень, наприклад, бомбосховищ, на п'ятдесят мільйонів гривень ліфтів. І щось буде робитись тільки, я так розумію, фізично наприкінці березня. Тобто четверту частину року ми вже витратили. І прохання хоча б на наступний рік, щоб ми хоча б частину бюджету розвитку приймали в грудні, щоб не витрачати ось так час. Дякую.
В бюджеті багато чого закладено, хоча він став меншим, ніж був в минулому році через те, що в нас забрали військове П Д Ф О. І ми додатково додаємо ще сто тридцять два мільйони гривень на сектор безпеки, на наших воїнів, на армію по запитам військових. І я думаю, що це не останній раз в цьому році. Я сподіваюся, що все ж таки бюджет цього року буде трохи вищим, ніж зараз планується, і ось всі ці надлишки будуть витрачені нами на армію. На цій сесії ми нарешті проголосували на те, щоб звільнити пані Ковальчук від депутатського мандата за її проханням. Це голосування не проходило на минулих сесіях через таку собі фронду від Труханова. Але зараз це вдалося, вистачило голосів, і тепер в нас буде новий депутат від партії «Слуги народу», це буде Олександр Славський.
І це дуже приємна новина, це дуже порядна і чесна і професійна людина. Я думаю, що він буде не менш активним, ніж була пані Ковальчук. Ну і також стало на три менше депутатів від партії Шарія та О П З Ж. Замість них не буде нових депутатів, тому що ці партії заборонені. І для нас тут нічого не зміниться, тому що ці депутати не ходили на засідання ради, і ну, це ніяк не впливає на голосування. Ну і також буде новий депутат від нашої фракції. Сюрприз, хто це буде. Прийняли декілька рішень про впровадження евакуаторів в Одесі. Це така дуже складна тема. Евакуатори вже працювали в Одесі в дві тисячі дев'ятому році, але тоді це було тупо корумпована така схема. Місто ставило всюди знаки заборони паркування. Евакуатори були приватні, вони належали одному з депутатів міськради, який на цьому просто тупо заробляв. І евакуювали ті автівки, які насправді нікому не заважали. Ну, наприклад, такі знаки є там на вулиці Успенській. Після цього вже багато цих знаків ми прибрали, і зараз в них там з'явилась легальна парковка. Тобто там, де в дві тисячі дев'ятому році евакуювали автівки, зараз їх можна паркувати. Але все ж таки евакуатори нам потрібні, тому що є дві проблеми. Перше – це автохлам, який вже стоїть без коліс, там і ржавий, іноді це на тротуарі, іноді він займає якесь паркувальне місце, яке потрібно людям, які користуються автівками. І вже давно нема хазяїв цих автівок, або це євробляхи. І нам не було чим і як і куди прибирати. Ось зараз ми прийняли декілька рішень, які впроваджують це. Ми повинні отримати два евакуатори від Німеччини в подарунок, і після цього це запрацює. Це такий невеликий пілотний проєкт. В Києві п'ятдесят евакуаторів працює, і вони евакуюють триста автівок на день. Тобто у нас це може бути десять-п'ятнадцять, не більше. І друге – це автівки, які суттєво заважають дорожньому руху, які паркуються на зупинках громадського транспорту, на смугах руху громадського транспорту, на велосмугах, газоні, або на виїздах, або на трамвайних шляхах, там, наприклад, на вулиці Пантелеймонівській. Ось зараз в нас з'явиться інструмент, що робити з такими автохамами. Відсоток людей, хто так робить, дуже невеликий, але вони спричиняють дуже суттєві неприємності усім оточуючим. З цим потрібно боротися, і я дуже задоволений, що нарешті через стільки років ми зможемо це зробити. Також з'ясувалось нещодавно, що управління капітального будівництва продовжило договір на ремонт Київського суду, і вони у грудні підписали додаткову угоду, в якій продовжують цей тендер ще на рік, і що вони обіцяють розплатитись з підрядником в цьому році, дати йому сто шість мільйонів гривень.
Навіщо це робити?
І я запитав пана Панова, навіщо він це зробив, ну, що ніяких грошей не буде, і щоб вже сесія прийняла рішення, що ніякого ремонту цього суду не буде. І він мені відповів, щоб я не хвилювався, що цей договір буде розторгнутий, що є звернення прокуратури. Не пояснив, навіщо він підписав, але пообіцяв розірвати цей договір нарешті і повністю закрити цю справу. Ну, подивимось. Також запитав стосовно багатостраждального узвозу Марінеска, коли будуть ремонтні роботи, коли там зможуть їздити нові трамваї, але конкретної відповіді не почув.
Ну і також з'ясувалось на сесії, що ми не можемо користуватись тими автобусами, які нам подарувала Німеччина, тому що вони були неправильно оформлені. Вони були оформлені як гуманітарна допомога. На гуманітарній допомозі не заборонено заробляти. Тобто ми не можемо брати гроші з людей за проїзд в цих автобусах. І ось зараз мерія шукає якийсь юридичний механізм, як це виправити, а допоки вони цього не зроблять, ці автобуси не вийдуть на лінію і не будуть їздити з Пересипського району в центр міста. Дуже шкода. Також були створені нові паркувальні місця на Великій і Малих Арнаутській. І мені було дуже так смішно прочитати це в новинах, що ось мерія створить нові паркувальні місця. Тому що де-факто це ніякі не нові паркувальні місця, а це місця, де люди вже багато років паркуються. Просто зараз вони будуть розмічені і стануть платними. Я так розумію, що основна ідея мерії – це в тому, щоб наповнювати бюджет, тому що ось зараз порізали доходи бюджету, забрали в Київ, і мерія шукає шляхи, як збільшити. На мою думку, починати впроваджувати платне паркування потрібно з популярних місць. Тобто ринки, історичний центр, вокзал, ось Старосінна площа – це правильне рішення. А Велика і Мала Арнаутська – це, я думаю, більше вдарить по місцевих жителях, які там паркували свої автівки. І, в принципі, колись це потрібно буде зробити платне, і це, в принципі, правильно, але неправильно зараз, тому що зараз це просто вулиця, на якій живуть люди. Це не якась там така суперпопулярна вулиця, але ось люди будуть вимушені сплачувати двадцять гривень за годину або купувати абонемент дві тисячі гривень на місяць. Єдине, що я можу сказати позитивно з цього приводу, що гроші, які місто буде отримувати з цього, я буду наполягати, щоб вони йшли на підтримку армії. Також така цікава історія. З'ясувалося, що один з керівників державного підприємства в Одеській області надавав талони на бензин депутату обласної ради Ірині Коваліш, яка спочатку була в партії О П З Ж, а потім була обрана від «Слуги народу». І ось пані Ірина отримала, за даними слідства, три тисячі літрів бензину за державний кошт і використовувала їх просто для особистих потреб. І зараз проводиться перевірка. Облрада дивує не менш, ніж міськрада. Також в Одесу вчора приїжджав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба з міністром закордонних справ пані Бербок з Німеччини. Вони там казали досить протокольні речі. Приємно, що такі високі гості відвідують наше місто, не бояться обстрілів. Єдина цікава новина з цього – це те, що пан Кулеба запропонував Німеччині змінити транскрипцію напису «Одеса» і писати його німецькою мовою з однією «С». На що пані Бербок відповіла, що це не дуже буде правильно з точки зору граматики рішення, тому що в німецькій мові одна буква «С» читається як «Z», тобто вийде «Одеза», а дві букви «С» читаються як «С». Таке цікаве рішення, що вони вирішать.
Але, чесно кажучи, хотілося б чогось іншого. Наприклад, ракет «Таурус». Ракети «Таурус» нам потрібні набагато більше, ніж прибрати букву «С» в назві міста. І вони допоможуть нам перемогти набагато швидше. Ну і остання новина. Можна привітати пану Тамілу Афанасьєву, також депутата обласної ради, з тим, що вона отримала черговий годинник за свою дуже сумлінну працю. Ця пані вже отримувала годинник від голови облради, за що отримала нищівну критику від волонтерів, від пані Катерини Ножевникової, яка написала, що взагалі ось ці, ці люди невиліковні. Ну, тобто під час війни витрачаються гроші на годинники, інші люди цим хизуються за якусь там типу допомогу. Хоча, скажімо чесно, я знаю багато волонтерів, які роблять дуже багато речей і ніяких годинників не отримують. Так ось пані Афанасьєва отримала ще один годинник, на цей раз від нашого мера, пана Труханова. Також за дуже сумлінну працю. Чесно кажучи, це зараз просто недоречно. Недоречно і неприємно. Є такі люди, які люблять ось всі ці побрякушки, там, грамоти, медалі, і ось постійно цим хизуються і шукають способів, як їх отримати. Нагородження годинником від пана мера – це, ну, не постійна якась процедура, тому я думаю, що вона сама якось попросила це зробити. І, ну, виглядає це так собі. Можливо, не під час війни це не привертало так уваги, але зараз, ну, це просто недоречно. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.